Шановні глядачі, підписники каналу компанії Міні-Агро Мукачево, хочемо повідомити вам, що ми відкрили нове направлення. Тепер, крім китайських та індійських тракторів, у нас тепер є беушні японські трактора. Наша компанія – це не оптовики, це імпортери. Ми цю техніку завозимо самі на свої склади. Ми їх не перекуповуємо, напряму веземо з Японії. Значить, у нас в Мукачеві це перша така партія. Дотепер ми займалися і займаємося надалі це в Вінниці. Досвід японських тракторів у нас більше 4 років. Тому ми вже знаємо, які моделі є найпопулярніші в Україні, на які є запчастини і які можна відремонтувати, які ходять і користуються попитом. Значить, зараз ми привезли першу партію. Ці всі трактора — це із свіжої поставки, це не якісь старі залишки. У нас є куботи, ну, в основному більшості Закарпаття це куботи, янмари, Міцубісі. Також у нас з'являться Hinomoto, yanmar, і ще декілька моделей, iseki. І в принципі все. Ну, саме ходове це, я думаю, от ось ці моделі: yanmar, Mitsubishi, kubota, iseki. Ну, Hinomoto теж просять, але не так багато. Значить, майже всі наші трактора йдуть в комплекті з фрезами. Декілька є моделей, які прийшли без фрез, але можна підібрати або китайську, або індійську до цих тракторів. Також є з кабінами. Майже всі повноприводні, всі технічно справні повністю. Всі системи управління, де є на навіску, пам'яті навіски, це все працює. Ми трактора не відновлюємо лакофарбове покриття, ми їх не фарбуємо. Як вони прийшли з завода, ось в такому стані, так ми і продаємо, щоб людина бачила реальний стан трактора, а не завуальовані якісь нюанси. Тому що деякі є компанії, які беруть, повністю шаманять і продають майже як новий некористований. Мотогодини ми так само не скручуємо, як він прийшов з Японії, так воно і є. Колеса так само. Якщо є тріщини, значить є. Ось, наприклад, тут є тріщини, є трактора з хорошим протектором, без тріщин, є протектори, наприклад, підстерті, такі як тут, але бачите, він без тріщин. На деякі моделі ми робимо обов'язково знижки, там в залежності від стану коліс, наприклад. Всі трактора справні, без підтікань, всі заводяться, всі заправлені, всі з антифризом, з соляркою, з дизпаливом.
Тому ви можете прийти до нас. Ми знаходимося в місті Мукачеві, вулиця Берегівська, Бічна, 1А, біля заводу Flextronics. Можна пройти тест-драйв, ви можете, якщо ви розбираєтеся в японцях, прийти самі перевірити. Один, другий, третій. Якщо не розумієтеся, можете взяти когось із знайомих, хто має досвід користування японцями, перевірити, чи працюють всі органи керування, чи працює всі кнопочки управління. От, наприклад, ось ці. Це все можна перевірити, протестувати тут на місці. І ви побачите, що ці всі трактора всі працюють. Всі в хорошому стані, ще раз нагадую. Ці трактора, які зараз знаходяться, буває, наприклад, таке, що десь сальний потік або ще щось. Це все замінюється. І, наприклад, ці всі трактора, ці вже всі готові на продажу. Ви можете замовити як онлайн, ми вам можемо скинути фотографію, відео, як він працює, як все робить, або приїхати до нас і вибрати саме той трактор, який вам підходить. Ще раз, компанія Міні-Агро Мукачево, Закарпаття, японські беушні міні-трактора. Є вже в наявності, можете приходити.